Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас огляд садових ножиць для стрижки рослин Bahco P59-25F. Це є невеликі ножиці з прямим ріжучим лезом. Якщо говорити про загальні габарити, то довжина цих ножиць 56 см, довжина лез по ріжучій кромці 20,5 см, а вага їх 860 грам. Цікаво, що виробник вказує 820 грам в себе на сайті, ну ми наміряли 860. Тобто де ще додали додаткових 40 грам металу. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Це є ножиці досить простої конструкції, металеве з вуглецевої сталі, правда, не знаю, яка марка сталі, але в принципі з досвіду інструменти Bahco є цілком непогані. З вуглецевої сталі леза, лезо відносно не товсті, але досить широкого профілю. Мають ось тут досить такі великі виштамповки, які є ребрами жорсткості. Тут ми бачимо на одному і на другому лезі такі елементи. Більша частина поверхні лез є воронені, тобто це лезо непогано захищено від корозії. Осьовий є дуже простий, звичайний гвинт і досить невеликого розміру, шайба під ним. А з протилежного боку є гайка, яка має пластикову втулку, контрить сама себе. Навколо осьового на кожному з лез ми бачимо виштамповки Bahco Pradines. Можливо, я неправильно читаю, по ідеї ножиці ці зроблені у Франції, можливо, це напис французькою мовою. Але тут англійською написано Made in France. Леза запресовані в руків'я. Руків'я є металеві, тобто це є металева трубка. Це не алюміній, а, очевидно, звичайне низьковуглецеве залізо, пофарбоване в оранжевий колір, фірмові кольори Bahco, тобто оранжевий і чорний. Тут є напис теж Bahco і оцей Pradines. Я тут погуглив, правда, не особливо глибоко, так і не знайшов, що ж це означає слово. Є якесь значення з литовської, але це явно не те, що Bahco мало на увазі. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, що означає ця назва в лінійці Bahco. Всередині в руків'ях стоїть два амортизатори. Амортизатори невеликі, це є пластиковий опор, а з протилежного боку тут є невеличкий такий резиновий упор, якраз і він амортизує. Ну, єдине, я можу сказати, що невеличкі ці амортизатори і не так добре вони амортизують, як хотілося б. Ці ножиці за своєю конструкцією і, в принципі, за своїми характеристиками належать до напівпрофесійних. Там невеличкий такий амортизатор, ну, Це є нормально для такого типу, для такого класу ножиць. На кінцівках руків'я є отакі от пластикові накладки. Тут вони бочкоподібні, в цій частині досить серйозно завужені і мають розширення, щоб не вислизали з рук. Чесно кажучи, для мене ось така форма не є ідеально комфортна. Тому все ж таки, якщо ви беретеся, я так думаю, купляти саме ці ножиці, обрати саме ці ножиці, бажано попробувати, як вони ляжуть вам в руку. Ось ці от розширення на кінці, мені не зовсім комфортні. Якби оця бочка була більше зміщена до кінця руків'я, було би зручніше. Для того, щоб руки не впиралися в те, що ми ріжемо, тобто в той самий живопліт, леза мають певне відхилення відносно площини руків'я. Тобто цей кут це приблизно 15-16 градусів. І от коли ми обрізаємо, наприклад, живопліт або застригаємо якусь площину, руки ми при цьому тримаємо над цією площиною, тобто це, в принципі, досить комфортно. На цих кадрах ви можете бачити, як ці ножиці обрізають справжній живопліт. Придбати ножиці для стрижки рослин Bahco P59-25-F ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дилером Bahco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!